Як мислять успішні люди? Як вони формулюють свої запитання, які собі ставлять для того, щоб досягати успіху? Протягом дня ми на підсвідомому рівні ставимо собі десятки різних запитань та шукаємо на них відповіді. Але від того, як ми формулюємо ці запитання, залежить те, які ми відповіді знаходимо, а також залежить те, як ми діємо. Якщо формулювати ці запитання в своїй голові неправильно, то відповідно наші дії також будуть неправильними, а у такому випадку досягнути успіху все менше і менше шансів. Але в цьому відео ти дізнаєшся про відмінність запитань між тими, які задають собі успішні люди, і між тими, які задають собі люди, які залишаються на посередньому рівні. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і це відео – це вже третій епізод з серії відео про питання, які змінюють життя. Якщо ти не бачив попередні два епізоди, то посилання на ці відео будуть в описі, а також в правому верхньому кутку буде підказка на плейлист з цими епізодами. Отож, всього одна ключова зміна в постановці твого запитання, яка відкриє перед тобою просто море можливостей. Про неї говоримо в цьому відео. Поїхали! Суть полягає в тому, що у нас є два види різних запитань. Це запитання з словом «як» і запитання з словом «чому». Коли ми ставимо собі питання «чому», то ми шукаємо причину або пояснення тієї чи іншої дії, або тієї чи іншої ситуації. Якщо ж ми ставимо собі запитання «як», то ми починаємо шукати шлях, який ми будемо проходити для того, щоб вирішити якусь проблему. Я думаю, ти вже зрозумів, що питання «чому» обирають ті люди, які постійно стараються знайти якісь відмовки. А питання «як» ставлять ті люди, які повністю тримають своє життя під контролем, а також націлені на досягнення своїх цілей. Для того, щоб ти краще розумів, як застосовувати ці запитання в житті, я тобі зараз покажу приклад. Але спочатку обов'язково постав лайк, залиш коментар і підпишись на цей канал для того, щоб слідкувати за розвитком якісного українськомовного контенту про саморозвиток. Спочатку ми з тобою розберемо питання «чому» і всі мінуси, які воно містить. Це Андрій. Він працює моушн-дизайнером і щойно втратив постійного клієнта, а очевидно, його дохід зменшився. І він задає собі наступні запитання. Чому клієнт відмовився від мене? Чому це сталося зі мною? І чому я такий невезучий? І далі знаходить відповіді. Тому що клієнту не подобається твоя робота, тому що ти нічого не вартий і тому що ти невдаха. Далі Андрій забиває на роботу і надає перевагу іграм. Отож, якщо ми проаналізуємо ці запитання, то ми можемо зробити висновок, що Андрій обрав шлях відступу, і до цього шляху його підштовхнули запитання зі словом «чому?», тому що саме це слово дало йому можливість знайти певні причини і підтвердити свою слабкість. А тепер давай обговоримо питання «як?». А це Фінкевич Андрій, він також працює моушн-дизайнером. І цей Андрій також втратив постійного клієнта. Але Фінкевич використовує слово «як», тому його питання виглядають ось так.
Як мені знайти нового клієнта, як мені покращити роботу, щоб клієнти не йшли від мене, і як мені підняти дохід? Всі ці питання стимулюють його мозок і заставляють шукати вирішення проблеми, а не причини. І його відповіді значно відрізняються від відповідей попереднього Андрія, який здався. І ось на цих двох прикладах ми чітко бачимо, як запитання впливають на наші дії і на те, яких результатів ми досягаємо. Я думаю, ти вже і сам зробиш висновок про те, який з цих двох Андріїв досягне успіху, а який буде продовжувати відступати. Я сподіваюся, що тепер ти протягом дня будеш перефразовувати свої запитання, і замість того, щоб шукати причини, шукати пояснення і різні відмовки, ти почнеш фокусуватись на тому, щоб знаходити вирішення, знаходити шлях, який допоможе тобі вирішувати свої проблеми, які в тебе виникають. Якщо ти хочеш піти зі мною трохи далі і підтримати розвиток мого каналу, то обов'язково підписуйся на мене на платформі Buy Me a Coffee, там в тебе є можливість зробити донат або купити підписку на ексклюзивний контент, якого згодом там буде дуже і дуже багато. Дякую тобі за перегляд, побачимось вже завтра в новому відео.